дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється сто сорок років від дня народження видатної, видатної людини. Сьогодні ми говоримо про Павла Григоровича Клепацького, найбільш плідні роки якого припали якраз на полтавський період. Він народився на Київщині, потім навчався в Одесі, потім він працював в Кам'янець-Подільському, був професором Кам'янець-Подільського державного українського університету. Це був видатний також політик, тому що він був членом Української центральної ради від Херсонської губернії. З тисяча дев'ятсот двадцять третього, а за іншими даними, з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Павло Клепатський прибув до Полтави і працював доцентом і приват-професором Полтавського інституту народної освіти. Найбільш плідні його роки якраз пройшли тут. Чому? Тому що тут він підготував свою докторську дисертацію, яка була присвячена Диканському архіву видатних українських дворян українського походження Кочубеїв. Павло Клепатський війшов в історію як видатний археограф, джерелознавець, музеєзнавець, також краєзнавець і історик історії України. Він тричі за своє життя пережив репресії тисяча дев'ятсот двадцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять першого і тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Останні свідчення про нього припадають на тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Він був репресований радянською владою за свою прихильність до української національної ідеї, за патріотизм, за свої праці з історії України. Після тридцять восьмого року жодної згадки про Павла Клепацького немає. Невідомо, як він помер, від чого він помер і де він похований.